Так, всім доброго дня. Зараз буду закривати помідори з гичкою з моркви. І більше нічого не буду давати. Цей рецепт у мене вже років 30, певно. Я його закриваю. Дуже-дуже смачний цей рецепт помідор. <clears throat> Хочу всім подякувати за лайки, за коментарі, за підписки. Дуже всім дякую за довіру. Рада, що подобаються вам мої рецепти. Отак, більше нічого не даю. Тільки гичка з моркви. І повірте мені, воно дуже смачно. Я раніше думала теж, що вони не смачні. Колись, ну, перший раз, коли почула такий рецепт. А вони реально смачні. Взагалі, правильно їх має робитися так. Заклали помідори, залили гарячу воду. Вони чуть пристигли, ви ту воду зливаєте, на тій воді робите маринад. Я так не роблю, бо це довга процедура. Я зараз закладаю помідори, роблю маринад, заливаю, стерилізую. І все. Так що, зараз буду закладати помідори. Так. Зараз закладу помідори всі і підключимося. Так, дивіться, понакладала я помідори. Тут і жовті є, а тут є чорний принц. І зверху докладаю ще гичку з моркви. Нічого більше я не додаю. І буде маринад. Ну, вони дуже смачні. Справді дуже смачні. Ви можете дати лавровий листочок, перець там горошком, щось. Я більше нічого не даю, тільки це. Все. Іду готувати маринад. Зараз будемо заливати з вами. Так. Я зробила, роблю з вами, будемо робити з вами маринад. У мене гаряча вода. Гаряча вода, тому що у мене там на пічці стоїть вода вже гаряча. Мені треба, щоб швидко, щоб воно закипіло. Що ми робимо? До цієї води в рецептурі все напишу. Сіль, цукор. Дуже-дуже смачні ці помідори, надзвичайно смачні. І оцет.
Так, розчиняємо це все діло. Якусь сіль таку дивну купила, вона так стріляє щось в мене в цьому каструлі. Потріскує так цікаво. Добре. Розчинилося. Заливаємо швидко. Оп. Маринад я вам напишу, на скільки літрів. Не буду я писати, на які банки, на що. У мене так написано, скільки літрів маринаду. Зараз подивлюся, якщо мені не хватить, то я собі швидко дороблю. Я думаю, що мені не хватить. Але це не страшно. А може і хватить. Думаю, що хватить. О. Ну, яблука падають. Хватило. Подоливаю класно сюди. О, все, накриваємо кришками. І ставлю стерилізувати. Дивіться, помідори я стерилізую постійно. Дивлюся, якщо у мене одна помідорка, шкірочка лопнула, я тоді їх стерилізую. В часі я не засікаю. Я просто пильную, щоб мені на одній помідорці шкірочка отак лопнула отут. На любій. І все. І я швидко закатую і обкутую їх. О, вже гаряче, бо вода гаряча. Так що дуже смачні помідори, повірте, не переживайте, що тільки одна гичка. Вони дуже-дуже смачні, дуже добрий маринад. І дуже гичка дає дуже такий смак, ну дуже добре. Так що беріть, пробуйте. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нового відео.